Привіт, сьогодні я буду проходити Майнкрафт. На той раз я не зняв продовження, бо в мене Майнкрафт лагав, і я його видалив. Але зараз я, напевно, знімлю. Може, і одне відео буде. Ну, як вийде. Ну, бо я не хочу робити дуже довге відео. Прям таке довжелезне. Щоб потім ще й довго його загружувати, довго я там буду монтувати, все таке. Тому я тепер не буду затягувати його, ну, так довго. Що? Це зелені риби? Я таких ніколи не бачив. Ну, наприклад, от я граю, наприклад, на версії 1.21.51. Це версія, в якій вперше додали скрипня. Ну, знаєте, той моб. Ну, той моб, що, ну, знову з того лісу. Але зараз є снапшот новий. Ще всякі версії зараз роблять. І прийдеться знову качати. Може, в мене оновиться зразу. В мене, наприклад, коли я грав на версії 1.21, в мене не оновлялось. А на цей раз може і оновиться. Я не знаю. Вже як буде. Я просто не хочу нову версію, ще раз версію качати. А так то не варіант, що версії качати. Треба швидко проплисти. Треба дуже швидко проплисти. Просто вперед і все. А, тут якийсь островок. Вилазим, вилазим, вилазим. А, за нами ніхто не гнався. А, то я просто так на острів заплив. Стоп, що тут? Ну, якийсь храм, може, я не знаю. Так, тростина, тростина, тростина. Тростина. Тростина нам, напевно, знадобиться колись, коли. Може, для крафту книжок, не знаю. Вау, ці як їх я забув. Водяники, я не знаю.
А, це якісь корали чи що? Типу такого. Я зараз швиденько вернуся. Що мені вихватить на ту. А скільки там треба? А, 5. А, 5. Добре, 5. Ну, 5, 5. То зараз треба буде проплисти знов звичайним чином. І все. Пливли. У, за нами вже погналися. Капець. Капець. За нами погналися. А, мене вже б'ють, мене вже б'ють, мене вже б'ють. Хто мене бив? Водяники, може? Не знаю. А хто мене бив? Мене ще наче дихання ще, я ще мав трохи дихати, коли плив. Хто мене вдарив? Пам'ятаю, коли трава ламалася сама по собі. Такі грають на версії тій 1.21. Такі граю. Трава сама по собі ламається, а моби самі пропадають. Такі думаю, що Херобрін. Я злякався був сильно. Знаєте, коли ти дитина, тобі страшний Херобрін. Бо тоді, коли Майнкрафт вийшов, я ще не грав. Та Херобріна багато хто боїться, точно. Ну, навіть якщо хтось там Херобріна боїться, це не значить, що прям він існує. Бо це просто видумка. Херобрін — це видумка, звичайно. Це просто хтось видумав. От ти товариш, це брат Мовича. Всяке таке. Це все видумали. От, наприклад, я чув раніше, коли я був ще навіть менше, ніж зараз, що, наприклад, коли ті, хто створював Майнкрафт, вони помилилися і зробили замість Стіва Херобріна, і вони потім то зробили. Отак, лишили просто так. Це неправда все. Ні, ну, на початку я не хочу вмирати. Ну, але прям так зразу. А, до побачення.
А де тут відьма? Надіюсь, хтось мене не побачив. Бо зараз треба було бігти. А бігти я не хочу. Та я залізу. Хоча б два кусочка, щоб мені повезло. <laughs> Найвезуча людина в світі, якій на початку випало два куска заліза. Отак воно постійно. Комусь то випаде один кусочок, а комусь п'ять або й два. Логіка. Я краще так пошукаю печеру. А, 7 хвилин уже. А, во, відьма! Я тікаю, я не хочу. Так. А я казав, що я не хочу таке довго робити. Чи я не казав, чи я не казав? Та що ж ті звуки, що ті моби ховаються? Та нема ніякого Херобріна. Ну, якщо ви прям так вірите, що він існує, то пройдіть Майнкрафт. Скачайте оригінальний. Скачайте просто оригінальний Майнкрафт безплатно. Ну, якщо ви знаєте, <laughs> оригінальний. Як скачати, то розумієте, що його навіть нема. От скачайте, наприклад, лаунчер, там, не знаю, любу версію. Хоч лаунчер, хоч альфа-версію. Нічого вам то не дасть. Херобрина не буває. Їжа. Їжа, де їжа? Їжа. Ура! Та сирий лосось. Один. А чо не два? О, бамц. І все. Я це що, все проходив для того, щоб вмерти? Ідеально просто. Так.
Знаєте. А чого так довго мені знімати? Я не хочу так довго знімати. Не хочу, реально. От краще просто отак посидіти трохи і познімати і все. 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 Отак все. Цей час розвинувся. І от зараз такий прикол, що я хочу знайти залізо, але я його не знаходжу. О, камінь. Ой, який камінь, боже. Я собі одне візьму. Так, о, це було страшно. Це було трохи, трохи страшно. Давайте зараз скоренько пошукаємо залізо, бо це вже відео трохи затягується. Ну, як це затягується? Декілька 10 хвилин десь там. Ну, а я і ще початковий трохи блогер. Хто початковий? Ну, як початковий, я вже відео зняв. Нормально. Але тепер у мене є програма для монтування. Я можу тепер змонтувати, типу, обрізати момент, коли я, наприклад, щось там робив. Типу, виходить, що я можу тепер зняти якісь дуже-дуже класні відео. І мені нічого не помішає. Тобто я можу відео з'єднати. Дивіться, там залізо є. Там є А, мені не вихвати. Ну, лишусь без нього. Зараз буде стрибок віри. Хоп! Є, паркурист. Дивіться. Подивіться, там щось таке нормальне, класне. Якась печера велика. Якщо впаду, мені капець, мені капець. Може, давайте трохи далі побігли. Той час. Та і відео вже трохи, ну. Відео скоро буде підходити до кінця. Подивіться на цю красоту. Вау. Це просто капець якийсь. Це красота. Це я не. У мене підсвіточка. Це красота якась ідеальна просто. Я не знаю, як це описати. Якась гора величезна. Це просто капець. Ну, добре. Давайте. Всім па-па.